Добрий день, шановні колеги, садоводи, Древолаз вітає вас. Сьогодні хочемо зняти відео про аличу зверхрання. От, можна було знімати днів 10 назад, але не було часу. Поки вона не зовсім осипалася, все-таки знімемо відео, подивитися, які плоди. Дивіться, це у нас трьохрічне дерево. От, перше плодоношення. Так, алича почала стигнути десь 20 червня. В принципі, ми її вже там трошки дергали, вже дивилися, що воно, як вона це, ну, по смаковим якостям. Зараз ми нарвемо її, зважимо, розріжемо, подивимося консистенцію. Блін, тут гниле. Так. Зараз ми зірвемо ось плоди. Ну, тут було їх гораздо більше, воно просто було вліплене вже їми. От, ну, так вже багато посипалося. Зараз вам покажу там внизу трошки там вони теж посипались. Ми щось рвали, пробували таке. Ну, доволі таки непогана алича. Як на кінець червня, то мені вона дуже сподобалась, якщо чесно. От. Зриваємо, там он є ще не достиглі. От, дивіться, от там, де тіньочку. От, дивіться, бачите, тіньочку, то вони не достиглі ще достигають. Ну, зараз так зірвемо, знімемо вам. Покажемо, як, що по смаковим якостям. Впала, значить, стигла, да. Підгнила. Так, зараз ми їх зважимо. Сьогодні у нас 3 липня. 3 липня у нас сьогодні. Так, важимо. Так, прийшов котяра. Неровно. Котиться. 26. Вона не дуже крупна. 21. Але ви знаєте, по смаковим якостям доволі таки непогана. І що вона подобається мені дуже рання. 17. 20. Так, ну, візьмемо. Ну, бачите, ріжу, сок тече. Косточка відділяється погано. От. Така м'якуш.
Так, ми ще розріжемо. Дуже погано відділяється. Ну, це алича. От. От хто полюбляє аличу, дивимося по соку, що ну, доволі таки соковита, сок капає. По смаку солодка, <clears throat> є кислинка. От, консистенція така рихлувата. Не можу сказати, що хрустка, соковита. Ну, як на мене, для першої аличі дуже класно. От. А якщо вам потрібні саджанці такої аличі, будь ласка, звертайтесь до нас. Є двохрічка, однорічку треба дивитися. От. Ну, двох-трьохрічка, в принципі, буде на осінь. Осінь-весна. От. Все, гарних врожаїв вам, хай росте і роди. До побачення.